Весело і яскраво, та чи безпечно? На Закарпатті за кілька тижнів до Нового року уже перші жертви святкових розваг.
Нещодавно в Іршавському районі, де хлопчина грався, грався з цією петардою, вона в нього в руках взірвалася, і, ну, хлопчині відірвало два пальці, фактично дитина залишиться інвалідом. Вивчали ми цю всю ситуацію. Петарда ця привезена десь за кордону, без сертифікації, тобто чи китайська, чи вона яка, там Бог його знає. Ну, із-за чого треба писати завжди сертифікат.
По 5-6 подібних випадків фіксують на Закарпатті щороку. Пік викликів швидкої до потерпілих від нещасних випадків з піротехнікою саме на новорічно-різдвяні свята. І це тільки через опіки та поранення. А надавати першу допомогу після переляку від звуку підривання доводилося у рази частіше.
Було, ну і школярі один другому кинув петарду і попало в капюшон. Зорвалася петарда, і оцей взрив, оглушення, барабанна, і це і контузія може виглядати навіть до такого. Слава Богу, що вже так на вулицях діти не дурачаться, бо ми мали дуже багато цих переляків, цих шумів, цих нервових зривів, отак дурачилися біля старих людей підлітки.
Павло Товтин розглядає святкові феєрверки. Майже щороку на такі розваги витрачав щонайменше 1000 гривень. Купувати їх звик тільки в магазинах. Та цього року хлопець обійдеться мінімальним набором. Запускати щось вагоміше ситуація в країні не дозволяє.
Ну, бенгальські вогні, само собою, тому що це як не як свято, Різдво, Новий рік. А щось із такого цікавого – це коробки. Можна взяти коробки, які мають там 12-18 вистрілів, достатньо. Але я б краще порадив вибрати щось не таке маленьке, що там кидаєш, воно постійно стріляє щось, а одне таке, щоб раз бабахнуло, так, щоб було дійсно гарно, красиво, дещо дійсно велике.
Якщо вже купувати феєрверки, то тільки у спеціалізованих місцях, радять рятувальники. Перед покупкою варто перевірити всі дозвільні документи та сертифікати.
Не купувати ні в якому разі піротехнічні вироби на стихійних якихось місцях продажу. Це має бути обов'язкова точка в магазині або місце відповідне для продажу даної піротехніки. Відповідний піротехнічний виріб має бути сертифікований. Ні в якому разі не можна купляти вироби просто так на вулиці.
Спеціалісти радять обирати невеликі підривні феєрверки, а обійтися бенгальськими вогнями, хлопавками чи безневинним серпантином. Воно і безпечніше, і по гаманцю не так ударить. Та цьогоріч психологи радять по можливості відмовлятися від гучних спецефектів. Зважаючи на неспокійну ситуацію в країні, вони можуть викликати негативні асоціації.